Магічний ранок не працює. Всім привіт! Мене звуть Катя Тімофєєва, я практикуючий психотерапевт, вивчаю буддизм, практикую медитації, вчу людей медитувати і загалом допомагаю покращувати життя. Я дуже вас хочу попросити, перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на канал, поставте якийсь коментар. Це дуже важливо, тому що канал тільки починає розвиватися і без вашої підтримки нам ніяк це не зробити. Так от, сьогодні я хочу поговорити про таку дуже цікаву тему, про те, чому магічний ранок не працює. Така супер провокаційна тема. Збирайте саміт. <laughs> Зараз будемо обговорювати, чому магічний ранок насправді у багатьох людей не працює. А не працює він, тому що у вас немає знань і практики, і навичок про магічний вечір. Та-та-та-та. І це я зараз не про секс. Тема відео сьогодні буде така, що ми поговоримо, що треба робити з вечора, як налаштовувати цей вечірній простір для того, щоб зранку вам хотілося вставати рано, медитувати, робити всі ці фіячні речі і загалом потім, звичайно, проживати свій день краще. Бо для того, щоб ранок був добрим, да, ви 100% чули про цю книгу, ви чули про дуже багато практик, як треба починати свій ранок, що треба робити, щоб надихнутися. І от, знаєте, як ота попелюшка у мультику така ля-ля-ля, відкрила вікна, пташки полетіли, мишки побіжали. От що треба робити, щоб день почався так, і от у такому стані ви проживали просто весь день. Для цього нам потрібно спеціальним образом підготувати своє тіло, свою психіку і свій ментальний простір перед сном. Якщо немає такої підготовки, то все, зранку ви прокидаєтеся отакі, вам нічого не хочеться, ви відкладаєте будильник і весь день проживаєте у такому стані, що мені нічого не хочеться. А наше з вами життя, а наша з вами задача яка? Ми хочемо кайфувати від життя, ми хочемо брати від нього по максимуму, ми хочемо бути в енергії, в радості. І що для цього потрібно? Правильно, пахати над своїм ментальним та фізичним станом і починати це робити треба не зранку, а ввечері. Погнали! І так, собственно, про що ми будемо говорити? Перше, чим має закінчуватися ваш вечір? Ми починаємо з от після 6:00 ми рухаємося до сну, отак будемо поетапно рухатися. І, до речі, це дуже прості речі, які з часом ви зможете вставляти в свій день дуже швидко, легко, і вам не треба буде для цього робити щось екстра, спеціальне, там, налаштовуватися, думати про це. Перше, я буду казати зараз дуже банальні речі. Ви чули, мабуть, їх вже 300-500 разів. Але якщо ви не будете їх робити, не чекайте, що у вас магічний ранок з вами станеться і загалом день у вас буде просто заєбісь.
Перше – це їжа. Ми маємо почати підготовку з нашого тіла. Якщо перед сном, після 6:00 ми поїли кусок м'яса, залили все це вінішком, запхнули в себе салат з авокадо, полірнули сушками та якоюсь сладюшкою, коли ви будете спати, вам буде здаватися, що ви відпочиваєте, але ні, ви не будете відпочивати, тому що ваше тіло буде продовжувати <laughs> активно працювати і намагатися перетравити все, що ви в нього запихали. Ваше тіло має відпочивати. Тому, щоб воно відпочивало, будь ласка, подаруйте йому цей відпочинок. Як це зробити? Ми їмо максимально легку їжу. Ми не їмо м'ясо після 6-ї, ми не п'ємо вінішко, там не запихуємося сушками солодким. І це я зараз кажу не до того, що там у вас буде застой лімфи, ви будете там глачити і ще щось, це теж дуже важливо, але я зараз кажу навіть не про якісь фізіологічні процеси, які будуть з вами відбуватися. Моя задача зробити так, щоб ваше тіло відпочивало. Відпочивати воно буде, коли воно не буде працювати. Щоб воно не працювало, йому не треба перетравлювати те, що ви в нього запихали. І, до речі, коли в наше тіло, коли ми пробуджуємося зранку, і в нас таке трошки відчуття голоду є, на цьому стані краще, наприклад, медитувати зранку. Да? І медитація тоді загалом просто бомбезна, і ваш день тоді просто бомбезний, якщо ви почнете його з медитації. А щоб ваша медитація зранку сталася, вам треба зробити так, щоб вам було легко в неї входити, легко прокидатися і все таке. Тому коли ви легко поїли якийсь там салатик з овочів, або смузьку якусь випили, да? Або загалом нічого не їли, просто попили водички або чай, ваше тіло спить, ваша психіка легше відпочиває, ви зранку прокидаєтеся більш легшим або легшою, і вам ясніше загалом рухатися. Другий момент. Та-да-да-дам! Телефон. Не скажу вам нічого нового, але якщо ви засипаєте під телефон, під серіальчик, під рілси, не чекайте, що ваша психіка відпочине. Тому що коли ви заснули з таким об'ємом інформації, ваші очі вже сплять, ви наче вже погрузилися в сон, а ваша психіка продовжує, продовжує, продовжує доварювати і додумувати, що ж там, бляха, було в рілсах, а чим ж там закінчиться цей серіал. Чому це важливо? Тому що по біоритмам нашого тіла з 11 вечора до часу ночі наша психіка спить. Якщо у цей період вона не встигла відпочити, вона не встигла заснути нормально глибоким сном, все, потім вона не відпочиває. А щоб зранку ви відчували себе класно, щоб ви були продуктивні, щоб вам хотілося працювати, хотілося любити свою родину, жити загалом, щось придумувати і бути оцією попелюшкою, ваша психіка має за ніч встигнути відпочити. Бо зранку ви прокидаєтеся, що ви робите? Ви зразу в гаджети, потім на роботу, ви снідаєте, паралельно дивитеся YouTube якесь відео. Я сподіваюся, що мене... Але <laughs> ладно.
Це інший момент. От, тому ви вже починаєте активно працювати з гаджетами. Все, ваша психіка максимально в концентрації, ви весь день в концентрації, ви за кермом в концентрації, в офісі на концентрації, ви інсті концентрації, думаєте, працюєте, ввечері ви мама або тато з дітьми концентрація, ваша психіка просто не відпочиває. І вона може відпочити тільки оце вікно. 11 вечора, час ночі. Тому якщо перед сном ви активненько посиділи в гаджетах, то потім ваша психіка як по інерції буде ще уповільнюватися, коли ви вже заснули. І от вона буде уповільнюватися у той час, коли вона має вже відпочивати, а відпочивати вона не може, тому що, типу, ви нагрузили її серіалами і рілсами перед сном. Тому я вас благаю, якщо ви хочете собі ефект магічного ранку і загалом кайфезного дня, відкладайте телефон за годину до сну, ну хоча б за 30 хвилин. От просто візьміть собі за правило, коли ви йдете у ліжко, ідіть без телефону, все, телефон ви кладете на тумбочку або на кухонний стіл. У мене загалом є подружка, які зробили таке правило у своїй родині, вони ставлять кошик, ну, в неї є донька старша, там вона вже підліток, да, тобто вона може там перед сном просиджувати в телефоні, чоловік теж такий, вона така, і тому вони ставлять кошик на кухні, складають туди у конкретний час телефони і все, ніхто більше не бере. І вже зранку вони прокидаються і кожен бере. Тому телефон 30 година, будь ласка, перед сном. От. Чим це можна замінити, бо нам же ж буде хотітися, ну що ж типу зробити, що ж треба подивитися. Будь ласка, читайте книжки, oh my God, з цим процесом зараз інтернет, цей інтелект, ми просто забули вже, що таке книжки, що таке література. Тому, будь ласка, замінюйте все, що ви споживаєте з телефона, на звичайні бумажні книжки, тому що ви її тримаєте в руках. Ви вдихаєте цей запах бумаги, вас це заспокоює, ви перелістуєте руками ці сторінки, вони шуршать, ваші вуха це чують. Це просто насолода для вашого тіла та для вашої психіки. І вона вже починає уповільнюватися, розумієте? У той момент, коли ви вже засинаєте, психіка все, вона вже стоп. І вона починає робити те, що їй потрібно робити. Чому ще, до речі, класний лайфхак, чому я рекомендую, і, наприклад, мої духовні вчителі рекомендують читати літературу перед сном, особливо. Тут теж важливо, яку літературу ви читаєте. Я раджу, і мої вчителі радять читати духовну літературу, про щось таке, знаєте, сенсобуття, про якісь речі, які виходять поза межами нашої свідомості. Да? Те, про що ми не думаємо посеред дня. Да? Ми думаємо про їжу, секс, гроші, що мені робити, як мені там дітей влаштувати, все це, як мені схуднути, ще щось.
І коли ми перед сном читаємо літературу, яка виходить за межі наших буденних тем, коли ми спимо, наша свідомість, вона наче потрошки починається розширюватися. Коли наша свідомість розширюється, і ми прокидаємося і починаємо жити свій день, ми починаємо наче чіткіше розуміти, що я хочу, що мені робити, яке рішення мені прийняти, тому що моя свідомість, вона вже трошки більша, ніж за та, яка була ще вчора. Тому, коли ми перед сном читаємо духовну, глибоку, якісну, тут дуже важливо, духовної літератури купа вообще, просто купіща книжок. До речі, можете в коментарях поділитися, що ви зараз читаєте, що вам сподобалося, що ви можете іншим порекомендувати. Давайте заставимо такий список літератури, да? Бо зразу, я знаю, будуть питання, що почитати, а от зразу в коментарях буде корисний списочок. І тут я хочу перейти до того з літератури, да, духовної, чому треба читати саме духовну літературу, тому що дуже важливо останнє, з чим ви засинаєте. Бо якість тієї думки, про яку ви думаєте перед тим, як ваші очі закриються і ви підете у царство Морфея, а оця думка, вона по спіралі починає розкручуватися у вашій свідомості і наче створювати ваш наступний день, створювати ваше майбутнє. Коли ми спимо, це загалом дуже цікава тема, буддизм має дуже цікаву теорію з цього плану, для мене це загалом не теорія, про те, що коли ми спимо, наш розум, він не засинає, наша свідомість, вона як ковбаска продовжує рухатися, і все, про що я думаю, ми вже чули, да, ви теж багато чули, дивилися фільм «Секрети», всі ці речі, і там читали Джо Діспенза, я сподіваюся, слухали там якісь тексти там, або читали сутри Будди, що наші думки, вони створюють наш світ. Те, у що я вірю, те, про що я думаю, це породжує мої слова, мої слова породжують дії та навпаки. І все це створює такі, наче пазлики, з яких будується мій наступний день, з яких будується моє там завтра, через місяць, через рік моє життя. І от те, про що я думаю перед сном, воно продовжує жити у моїй свідомості, вона продовжує текти, поки я сплю. І поки я сплю, вона так чик-чик-чик-чик-чик будує моє завтра, чик-чик-чик-чик будує моє майбутнє. Тому дуже важливо, яку саме думку ви вкладете у останні хвилини перед тим, як ви засинаєте. І буддисти кажуть, що дуже важливо вкладати думки позитивні, світлі, високовібраційні, якісні, про любов до людей, про любов до себе, про любов до світу, якісь думки про доброчинність, про нашу доброчинність. Тому, коли ми читаємо літературу духовну, вона наче підіймає нас трошки на ліфтіку вище, на такий вищий вібраційний рівень. І з цього вібраційно вищого рівня моя свідомість починає будувати мій наступний день.
Це перше, що треба робити перед сном, да, читати літературу, щоб підтягати себе на цьому ліфтику. І друге, це треба робити особливу медитацію перед сном. А таку медитацію, де ви пробуджуєте і збуджуєте в собі добрі думки, доброчинні думки, да, щоб засинати перед сном з усвідомленням, що я гарна людина, що я гарно прожила цей день, я прожила його чесно, я прожила його з любов'ю до людей, з любов'ю до себе, до своїх близьких. І, звичайно, так, упродовж дня ми робимо, ну, типу 100-500 разної фігні. Але точно є хоча б одна дія, яку ви зробили добре і з відкритим серцем. І якщо ви думаєте про цю дію перед сном, ви засинаєте з нею, ваша свідомість підтягає вас на ліфтику по вібрації трошки повище, і вона починає з цієї інформації, з інформації вашого доброго вчинку будувати ваш наступний день. А якщо ви засинаєте перед сном, подивилися купу рілсів, якісь новини, потім лягли і починаєте балалайку. О Боже, от то я накричала на дитину, а як він мене бісить, треба й уходити з роботи, коли ж ця війна срана закінчиться, і ви вот это перед сном. З цих думок ваша свідомість починає будувати ваш наступний день. Це знаєте, як про їжу кажуть, да, що що я споживаю, тим я і стаю. Що я споживаю перед сном, тим я і стаю завтра. Тому, люди, це максимально важливо. Не буде магічного ранку і загалом магічного життя, якщо перед сном ви думаєте про якусь херню. Тому все, що потрібно, поїли легку їжу, відклали телефон за годину до сну, взяли до рученьок класнючку, цікаву літературу духовну, заглибилися в неї, почитали, прочистили трошки свої ментальні думочки, помедитували перед сном декілька хвилин на свої гарні вчинки цього дня і лягли спати. Медитація вечірня в мене теж є на YouTube-каналі, посилання я залишила у коментарях, будь ласка, переходьте. Це та медитація, яку ви можете робити кожен день. Ці 10 хвилин перед сном просто зроблять вам топ життя. І останнє, що можна робити перед сном, це, до речі, можна міксувати. Да? Якщо у вас є час, у вас є ментальний простір, і ви можете і помедитувати, і почитати, і зробити цю практику, робіть. Якщо ви відчуваєте, що вам типу овер і у вас немає цього простору внутрішнього емоційного, вибирайте щось одне. Я ще люблю перед сном робити вечірні сторінки. Що це таке? У мене є чарівний блокнотик, навіть два, які лежать у мене завжди біля тумбочки, я нікуди їх не ношу, і я в них записую три різні направлення. Кожен день це може бути щось своє. Якщо я відчуваю, що я дуже втомлена, дуже зла, дуже така, знаєте, мене всі бісять, всім заздрю, всі ці грьобані конкуренти, знаєте, це таке прям життя просто, ну коли ж там, знаєте, відчуття, що я, бляха, нічого, от у мене просто нічого не відбувається. Тобто серце таке, знаєте, закрите.
То я пишу вдячності. Я пишу, за що я вдячна, кому я вдячна, яким був цей день для мене. Тобто я оцією енергією вдячності я розкриваю своє серце, у мене починає текти інша енергія, і я з цією іншою енергією засинаю. Якщо я відчуваю, що я якась загнана лошадка, мені здається, що в мене нічого не виходить, що загалом я нічого не вмію, і наче тут вчуся, вчуся, нічого не розумію, нічого не зробити. Таке, знаєте, починається таке лиття обезцінки. Я думаю, що вам це всім, знайомо. Що я роблю у цей момент? Я починаю писати, що я зробила класного. Ну, типу, я прям записую, де я молодець. Да? Тобто я собі повертаю, що гарного я зробила за сьогоднішній день, де я молодець, щоб побачити той об'єм, який я роблю. Обезцінка – це взагалі така дуже странна фігня, тому що вона дуже така тонка, вона дуже швидко пролізає через стінки та тріщинки нашої внутрішньої болі і починає заливати просто сіль на всі ці ранки. Тому класні ліки від обезцінки – це нагадати собі, що я сьогодні робила загалом гарного. Да? Прям перелічити це. Якщо вам відчувається, що ви сьогодні нічого такого не зробили, запишіть, що ви зробили вчора, запишіть за цей тиждень. Воно у вас 100% накопиться. Ліки від обезцінки, обезцінки себе і обезцінки інших – це писати, що я зробила або зробив. І третій момент, якщо я відчуваю, що я не можу зрушити з місця, ну, типу, от я сьогодні в такому настрої прийшла у ліжко, що, типу, я от б'юся, б'юся, хочу, хочу, там пробиваю цей потолок, не знаю, фінансово, він не пробивається, з відносинами щось не те, зі здоров'ям не можу ніяк налагодити, та з дитиною там щось, або життя загалом не життя мрії. Я роблю самопрограмування. Тобто я беру щоденник, у мене це різні щоденники, і я записую, беру якийсь блок свого життя, наприклад, сьогодні я пишу тільки про здоров'я або тільки про гроші. І я записую, якою я хочу бути, з стану, що я вже така. Да? Тобто я пишу, що у мене є це, у мене є то, я стільки-то заробляю. І я обов'язково додаю туди, як я себе почуваю. І я наче намагаюся, коли я це пишу, я наче, знаєте, мій розум, він же такий, він типу не живе у голові там або в тілі, да? Він все, типу, все це розум. І коли я про щось думаю, він такий хопа і понісся туди. І він вже проживає шматок того життя. І він вже проживає шматок тих емоцій. І коли він повертається до мене, він вже повертається з частинкою того майбутнього, яке я тільки що прожила. Тому загалом, типу, щоденник самопрограмування перед сном – це дуже важлива річ. І знаєте, з цього можна було розвести цілий курс, можна було зробити 10 відео на Ютубі. Але це така проста інформація, що мені не хочеться, знаєте, робити з цього, ну, типу, виставу.
Прості речі, просто почніть їх робити. Відчуваєте, що закрите серце, люди вас просто, ви готові їх у вікно викинути? Пишіть вдячності людям. Відчуваєте, що ви, коротше, ніхто і зовут вас ніяк? Пишіть, що ви зробили за день. Відчуваєте, що ви не можете мріяти, рухатися і пробити цю стелю своїх мрій, свого життя і просто живете у цій якійсь бульбашці? Робіть самопрограмування. Пишіть, прописуйте свої стани, проживайте ці стани. І робіть це все перед сном. І так, і давайте зараз ми тепер з вами повторимо, щоби наш магічний ранок був магічним, щоб наш день загалом відчувався просто як, знаєте, і золушка така полетіла, попелюшка. Ми маємо перед сном себе підготовлювати. Як ми це робимо? Вечеря адекватна, легка, не напихуємо себе їжею, допомагаємо тілу, ну, трошки, знаєте, скоріше увійти в сон і почати відпочивати і не перетравлювати їжу. Друге, це ми йдемо спати. Я ще не сказала, це теж важливо. Час, у якому ми лягаємо спати. Я думаю, що ви вже здогадалися, що якщо психіка відпочиває з 11 до часу ночі, ми маємо встигнути заснути до 11. Тобто я загалом намагаюся у 22:00 відкласти вже всі книжки, всі блокноти і максимум що робити медитацію. Да? Я уходжу у сон дуже швидко, тому що я, ну, типу, роками все це практикую, і мене, типу, заснути отак. Тому, а якщо ви відчуваєте, що вам треба довше заснути, беріть собі довше цей проміжок часу, щоб до 11 ви вже спали, будь ласка. Тому лягаємо спати до 11, краще до 10. Вибираємо телефон, загалом кладемо його у якусь, не знаю, корзиночку, кошик на кухню. Читаємо духовну літературу, да, щось таке повільне, м'яке, з любов'ю, те, що прям про любов, про життя, про те, що підіймає вас на ліфту духовному уверх. І що ще? Література, от, і вечірні сторінки. Да? Типу ми або, я вже перелічила, не буду це повторювати. І закінчуємо це все медитацією. Якщо навіть ви всього цього не зробите, а зробите тільки медитацію перед сном, це вже буде добре. Якщо вам важко це все зразу внедрити, це окей. Ну, типу, мені потребувалося дуже багато часу, я потребувала це дуже багато часу, тому ви, будь ласка, зі своїм темпом, з любов'ю до себе, внідряйте це в життя, інтегруйте потрошки, по шматочкам, не треба хапати і намагатися ковтнути зразу весь пиріг, тому що ви можете поперхнутися. От, тому це все. Я сподіваюся, що вам це відео було корисне. Вечірню медитацію я залишила у коментарях. Будь ласка, пишіть ваші улюблені книжки духовні перед сном, які можна почитати. І до зустрічі на наступних відео. Па-па!